Російська ФСБ зірвала операцію ГУР щодо викрадення гелікоптера Мі-8. Відразу всіх заспокоїмо, це чергове російське ІПСО. За словами ГУР, таким чином росіяни намагаються залякати <laughs> свою ж армію.
Ну, в принципі, останнім часом Росія активно заявляє, що нібито ЗСУ мають намір підірвати дамбу в Запорізькій області. Про те, що насправді означають ці заяви і чи варто очікувати на ще одну техногенну катастрофу, дізнавалися наші журналісти.
Росіяни атакували дамбу Курахівського водосховища. Під загрозою підтоплення опинилися села Дніпропетровщини та Донеччини, що розташовані по річці Вовча. Проте експерти заспокоюють, екологічної катастрофи очікувати не варто, але негативні наслідки підриву можуть відобразитися на фронті.
Ворог рухається, намагаючись вийти щонайменше на рубіж автотраси Запоріжжя-Донецьк. І для того, щоб наші війська не могли маневрувати і здійснити відхід на північ, швидше за все, за задумом і було здійснено ураження дамби. Все залежить від нашої логістики. Як ми зможемо забезпечити ці підрозділи, які тримають оборону на південному сході.
Наступною ціллю для ворожих атак може стати дамба у Василівці Запорізької області. Окупанти вже застосовують звичний алгоритм анонсування свого теракту.
Очевидно, що мова йде або про звичайний теракт, тобто про спробу завдати шкоди місцевого населенню, звинуватити в цьому українську сторону.
До прикладу, за таким алгоритмом росіяни діяли влітку цього року. Спочатку представниця МЗС РФ Захарова заявила, що Україна планує зруйнувати дамби Київської ГЕС та Канівського водосховища, буцімто для чергової провокації проти Росії. А вже через місяць РФ здійснила комбіновану атаку на дамбу Київського водосховища.
З їхньої точки зору найефективніше було починати зверху. Тобто, якщо зруйнувати дамбу Київського водосховища, то цей вал води піде на нижнє водосховище, таким чином сприятиме її фізичній руйнації. Ну і далі так пройтись по всьому понизу Дніпра.
Якщо ми говоримо про київську греблю, то тут набагато важче фактично це буде зробити, оскільки для підриву таких споруд потрібен внутрішній підрив, як це росіяни зробили на Каховській ГЕС. А влучання ракет може пошкодити, але навряд чи зруйнувати саму греблю.
Подібна тактика була і минулого року. 6 червня 2023-го росіяни підірвали Каховську ГЕС та спричинили масштабну техногенну катастрофу.
Збитки від російського теракту оцінюються у 1,5 мільярди доларів США. Крім того, постраждалих від екоциду досі не вдалося підрахувати.
Росіяни, ну, фактично вони скористалися цим, аби зупинити наступ української сил оборони на півдні, зокрема форсування Дніпра.
На рахунку ворога ще не одне руйнування дамби. Ще на початку повномасштабного вторгнення вони знищили дамбу на Карачунівському водосховищі у Кривому Розі. За даними місцевої влади, росіяни хотіли тоді затопити два райони, в яких проживали понад 150 тисяч людей. Крім того, у місті досі не можуть повністю відновити водопостачання. Тож, як показує негативний досвід, дамба у Василівці реально в небезпеці.
Наша розвідка говорить про можливу підготовку противника до наступу на Запорізькому напрямку. Якщо підрив дамби відбудеться, то це може свідчити, що такі плани дійсно існують.
Підрив дамби може ускладнити оборону українських військ на запорізькому напрямку, пояснюють експерти. Однак, можливе підтоплення зіграє і проти росіян, адже вода уповільнить запланований ворожий наступ, додають фахівці.